Всім привіт! Привіт! Ви на каналі Українець UA. І це моє перше відео. Ми будемо, ну, верніше, я буду знімати Майнкрафт і говорити я буду тільки українською мовою. Це перша серія. В першій серії ми, напевно, побудуємо дім і добудемо собі трошки їжі. Отож, починаємо. Йолки-палки. Чого коли кожний раз, коли я бляха-муха, коли я включаю собі верстак, то мені випадає там тільки якісь сокири або кайла. Нічого цінного тут немає. Ялки-палки. Так, добудемо дерева. Дерево — це один із цінних матеріалів, йолки. Так. Я ж вам би хотів порекомендувати один канал під назвою Козак UA. Це теж українець, який знімає Майнкрафт, ще якісь там і ще ігри, різні ігри і сервери. Ну, коротше, це файний канал. А що це? О, це глина. Глина нам потрібний. Йолки-палки, треба винирати. Глина потрібний елемент. Ну, потім добудемо цю глину. Зараз нам треба якомога більше дерев.
Давай, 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 давай. І ще одне деревце виробимо. І будемо робити дім собі. Щось лагануло трішки. Їжа в мене є на деякий час. Так, йдемо шукати собі місце для прожиття. Думаю, на он тій горі, ну як горі, пагорбі буде все видно, надіюсь. Ну хоча б трішки видно. О, дерево. О, так, це місце мені підходить. Скільки тут трави? Або ні, підемо туди. Селище! Ура! Це дуже корисна знахідка. Там ми в селищі ми точно не помремо. Хоча мене вже голод мучить. Ну, нічого. Тут щось є? Ти чим торгуєш? Пішов звідси. А ти? Ай. О, морква. Це добрий знак. Морква потрібна мені, щоб вижити. Опа, картопля. Так, це ще би було добре, якби ми здибали якийсь... Ну, як він? Якби ми здибали... Як вона називається? Вже забувся. Ну, одним словом... Ну, тут немає його, на жаль. Що це тут? Звідки в мене дерево?
Треба ще хліб. Ай, ёлки-палки. Відійдемо ми від цього будинка і переліземо у цю скелю і будемо будувати дім. А хоча... Ні, це погана ідея. Перелазимо цю скелю. Ну, давай, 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 да, давай, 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 давай. Есть. Я думаю, десь тут дім. Ні, я не хочу просто біля цих, як вони, жителей жити. Ну, наших друзів. Що це я вже по-російськи навіть почав говорити. Такого не мало статися, вибачайте мене. Це ж все-таки моє перше відео. Я так довго його чекав. Ой, йо-моє. О, Хрюша. Ти де появилася? Ну, тебе все одно тут не стане. Ого. А сокира дає більше цього, як вона, урону, ніж меч. Ви це замітили? Ой, знову не там поставив. Що ж це таке? Чекайте секунду. Ой, їх. Ось. То ну.
Ну, думаю, іду ще свинку вб'ю. Ну, там. О, дві свинки. Ох ти ж, на, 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 нахаба. Стоять! Ну, другий удар, завершаючий удар. Бум! Іду ще оту свинку завалю. Стій! Нахаба. Стоять! Ай! Ёлки-палки, невезіння в мене сьогодні таке. Ой.